Всім привіт! Продовжуємо наше заняття з чатом G P T е, з мови Python. Сьогодні з продовження минулої теми знаходження сум, кількості значень елементів за заданими умовами. Це практична робота для дітей, і е, ми зараз її виконаємо за допомогою чату G P T. Е, І це не повинно бути якось складно. І ми, звичайно, е, не будемо самостійно тут писати код, а доручимо це завдання нашому чату G P T, нашому штучному інтелекту. І для того, щоб слідкувати за тим, як просуваються е, ці завдання і е, наше дослідження таке маленьке, не забудьте підписатись на це, на цей канал, поставити вподобайку, поділитись з друзями. І е, перед тим, як виконати цю роботу, давайте уважно е, прочитаємо, які у нас є тут умови. Відкрити середовище візуального проєктування, ну, тобто наш, нашу якусь програму, яку ми будемо е, виконувати е, це завдання. Створіть проєкт для розв'язування задач. У багаторядковому текстовому полі містяться значення середньої температури повітря кожного дня тижня. Визначте середню температуру повітря за весь тиждень. З'ясуйте, скільки разів на тиждень середня денна температура була вище нуля. У проєкті розмістіть на формі потрібні елементи керування, багаторядкове текстове поле, написи, кнопки. Складіть обробник події клік для першої кнопки, виконання якого приведе до виведення в напис середньої температури повітря за тиждень, і а, обробник події клік для другої кнопки, виконання якого призведе до визначення, скільки разів на тиждень середня денна температура повітря була вище нуля, і виведе результат в напис. Виконайте проєкт і переконайтеся, що результати його роботи правильні. А, насправді все це там температура, а, а, більше нуля, менше нуля і все інше — це така мішура. Ми бачимо, що тут е, повинні бути, е, ось як у нас на прикладі, багаторядкове текстове поле, дві кнопки і е, два написи, в які виводяться результати. А результати — це у нас середнє значення за сім днів, тобто це сім дійсних чисел. І а, якщо а, да, є у нас умова, якщо а, у нас більше нуля значення, значить, це теплий день і треба а, розрахувати кількість таких днів, тобто count. Да, у нас є а, Середнє значення і є у нас count. Ну, середнє значення, воно це сума поділена на кількість. Так, отже, нам потрібно сказати чату G P T, що нам потрібно створити ось проєкт з багаторядковим текстовим полем, двома кнопками і двома написами, і а, які значення будуть в цьому багаторядковому текстовому полі. Так, давайте відкриємо. Отже, створимо код, який, давайте так, мені не подобається, який створить. Давайте так будемо писати: напиши код, який створить багато рядкове текстове поле, дві кнопки і два написи. Багато рядкове текстове поле вводяться сім дійсних чисел. А натискання першої кнопки виводить перший напис середнє значення цих чисел, натискання другої кнопки виводить в другий напис кількість чисел більших за, за нуль. А далі ми їх просто підпишемо, як нам потрібно. До речі, ми от не вказуємо, що нам потрібна мова Python, він е, самостійно визначає це. Так, середнє, відображення, позитивні числа, кількість. Так, ну давайте подивимося, що, що він там створив. Копіювати код, запустимо Thonny.
Так, ну, давай. нуль градусів, п'ять градусів, мінус два, три, три, п'ять, сім. Так. Середня температура буде три. І п'ять раз, два, три, чотири, п'ять вище нуля. Тепер все, що нам потрібно, насправді, це а, просто поміняти написи на цих кнопках. Ну, якщо нам дуже потрібно, то розташування. Значить, а, ми можемо ось так. Середня температура за тиждень. Це от напис на кнопці, а це напис на, на напису, да, який потім у нас вийде. І нам потрібно а, кількість. Кількість теплих днів. Так? Можна там, обрахувати, написати або ще щось. Температура більше нуля. Так, давайте подивимося. Ось так буде. Можна так залишити, можна його перерозмістити. Значить, що у нас тут? У нас, мабуть, пек тут. Так, пек ми можемо за допомогою грід його розмістити, і буде так, як в прикладі. Але насправді це не грає тут такої ролі великої. Ну, це все. А, можна переназвати теж його.
Температурний калькулятор. Так, ось так. І ось все добре. Е, Не будемо перерозподіляти, у нас немає такого в завданні, е, тобто, е, як саме повинні бути розташовані кнопки. Е, Пропоную перекласти цей код тепер е, на JavaScript. Скопіюємо. Переклади цей код на JavaScript, щоб ми могли в браузері його виконати. Так, ну що тут сталося? Ні? Ах, не скопіювався. Ну, добре. Ну, давайте цей код, хай він вже перекладає. Потім ми теж можемо перекласти, якщо нам дуже потрібно буде. Копіювати. Е, Де тут наш документ? Так, так, так. Ось у нас є. Calculate average, count positives. Ну, насправді ми можемо так само ось тут подивитися, е, знайти, де у нас е, кнопки. Button click. Це функція. А ось це у нас будуть. Мгм. Так. Обрахувати середнє. Вот. Середню температуру. А тут буде у нас T. Так, тут Ага. Так, calculate average. Ага, тут буде неправильно. Давайте. Не спрацює, тому що я не там поміняв. Так, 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 так. Так. Мабуть, ось тут. Температура. Середня температура. Зараз перевіримо. Так, значить, ось там у нас кнопочка буде. А, ось тут у нас середній Т. Тут буде кількість теплих днів. А тут буде температура більше нуля. Так, зберігаємо, оновлюємо. Так, ну ось підписи ми зробили. Давайте перевіримо, чи воно працює. нуль, п'ять, дванадцять, мінус три, мінус чотири, мінус два, я не знаю, вісім. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, кількість теплих днів. Так, ну ось там я збив налаштування. Ну, кількість теплих днів у нас три. Раз, два, три. Більше нуля. <clears throat> Так, як же воно називається? Кількість. А, де ж? Що, щось. Calculate. Ось так. Ось так. М, п'ять, мінус три, нуль, два, вісім, чотирнадцять, шість, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Кількість теплих днів рахує. Ми ж десь я тут помилку допустив. Так, але, ну, немає значення, насправді. Давайте перевіримо ще раз. Ось текст body. Отак от. Надо ж довести його до пуття якось. Button. Ctrl C. Середню температуру. Так, ось ми, які програмісти на JavaScript. три, чотири, ну, сім днів. О, тепер працює. Ну, все нормально. Давайте. два, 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 два. Чи правильно воно вираховує середнє значення? Так. Все добре, все працює. А, значить, виконали ми практично, вона не дуже складна виявилась, і нам для того, щоб запрограмувати е, таку практичну на JavaScript і на Python, знадобилось зовсім небагато часу і просто поміняти е, написи е, на кнопках і е, текст написів, які виведуться, да, результати. Так, average count, ну тут ще треба було поміняти. Ну, все, я думаю, на цьому побачимось на наступному занятті. Дякую всім за увагу. До побачення.